А пристройка нам очень нужна, чтобы все административные цеха ушли отсюда, чтобы здесь было все для артистов.
Художній керівник театру Вадим Пісарєв демонструє умови, в яких доводиться працювати. За його словами, у гримерках немає необхідних для працівників туалетів та душових. Окрім того, артистам доводиться ділити одне місце на кількох. Для колективу у півтисячі людей тут тісно.
Если у нас дирижер репетирует с кем-то, то уже в остальных классах невозможно репетировать. Все слышно.
Головне ж, на що сподівається чільник театру, це велика сцена.
Должна быть глубина сцены, она у всех очень большая. А сейчас вообще, вот если вы видели белорусский театр большой, сейчас они сделали великолепный театр. Вот оперная сцена опускается, а балетная заезжает. И в день можно сразу давать два спектакля.
Утім, громадські активісти наполягають, така реконструкція протизаконна. Бояться, що задля розбудови споруди пожертвують історичною цінністю і заберуть у неї статус архітектурної пам'ятки.
Залишилось лише сесію облради зняти статус пам'ятки архітектури і знести цей театр. Зараз, відповідно до законодавства, реконструкція не передбачає прибудову. Оця стінка, оця, яка дійсно витвір мистецтва, подивіться, до неї прибудують 7 поверхів. І над театром, який зараз 5 поверхів, будуть ще 2 поверхи.
Архітектори ж наполягають, добудову стилізують під 30-ті роки минулого століття, і історична будівля не постраждає.
Оскільки прибудова повинна буде виконатися з відступом від основного об'єму театрального будинку, який є пам'яткою, не руйнується жодна деталь.
Реконструкция это назрела уже давно. То есть эта идея родилась не сегодня, не вчера. Из облсовета выделяются деньги на проект.
У скільки стануть театральні зміни, наразі чиновники не зізнаються. Пообіцяли озвучити суму після завершення плану реконструкції. Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Донецьк, П'ятий канал.